Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською і вашій увазі патч 2.0.0 до гри BAZAAR. Отже, загальні зміни. Доповнення для Мака, Пігмаліона і Ванеси добавлено на 15-30 рівень, а Дултрон з попереднього сезону добавлено для всіх. Зміни ігрового процесу. Дуже важливо. Зцілення тепер знімає 10% ефектів підпалу і отруєння. Це дуже важливо, бо раніше це було просто один стак знімалось. Тепер знімає 10%. Також деякі чари сяйва видалено з предметів неактивних, і маку додано здоров'я трошки більше. Найважливіше — це 10% зняття ефектів підпалу і отруєння. Магазини. Змінено трошки магазини, теж не дуже важливо. Очки рангу змінено. Але повторюся, з першого блоку найважливіші зміни – це як працює лікування. Тепер знімається 10% від отруєння і від підпалення. Так, значить, зустрічі з босами і магазинами. Значить, гірський перевал змінено, теж важлива зміна в цьому патчі, адже тепер у вас немає вибору, чи ви будете битись, чи ви будете брати якісь інші варіанти. Тепер це рандомно автоматично. І у вас є 25% шансу на битву цього ж дня і 25% на шанс боса з майбутнього дня. Додано кілька нових зустрічей, які змінюють предмети, наприклад, боєприпаси, або предмети щита покращують, змінюють. Там є 4 опції на вибір. Можна додати якісь зачарування, можна покращити предмет, можна додати 25% критичного удару. Так, оновлення монстрів. Тут, в принципі, теж важливі зміни. Ми не будемо проходитися по всьому, але в двох словах, монстри тепер залежно від дня мають покращені предмети. Наприклад, якщо минулого дня ви мали монстра з бронзовим предметом, то наступного дня цей монстр попадається вже срібним предметом, а через день це вже буде золотий предмет. Таким чином вони збільшують свою силу протягом днів. Ось. Значить, ну тут перераховано, які монстри конкретно були змінені, що в них змінено, якісь предмети додані, якісь предмети забрані. Тому, в принципі, можете спробувати кожного монстра, подивитися, що з ним як. Але тепер діамантові монстри, тобто ті, які дають більше досвіду і золота, не такі легкі, як були раніше. Так, дулі. Значить, криптовалюта пофіксена баг, коли ви могли отримати більше вартості, ніж максимальна вартість. Клейка стрічка тепер знову предмет дулі, але він понерфлений, тому це не так важливо. Як вони працюють, ви можете почитати в патчнотах, буде посилання під цим відео більш детальніше, або подивитись на bazaar.org, bazaar.gg. Знову ж таки, буде посилання під цим відео. Найважливіше з цього, що я можу сказати, це вірус. Вірус тепер трансформує інші маленькі предмети ваші і противника в ще віруси. І це відкриває можливість для цікавих білдів, особливо для Мака, тому що у нього тепер є нові предмети на самоотруєння. Так, предмети Пігмаліона. Змінено, трохи понервлено вулик, трохи бафнуто бушел. Деякі предмети бафнуто. <laughs> Переклад невірний, це не фігня, це хогвош. Це дуже жорсткий предмет тепер. Нагадаю, він раніше давав максимальне здоров'я на бій, відповідно від вашого максимального здоров'я. Ось, відсотково. Тепер він дає більше <laughs> і може нові білди будувати навколо цього. Трошки поясню пізніше, в кінці цього відео. Так, деякі інші предмети змінено. Наприклад, кіоск з лимонадом, знову ж таки, цей предмет тепер знову поломаний. І як поломаний, я скажу в кінці цього відео. Пофікшено баг з піглсами, тепер ви не отримуєте рандомні піглси, не повинні отримувати. Деякі інші предмети змінено. Про птаха, папугу не буду розказувати, тому що як його змінили, так потім і підфіксили. В цілому, я вважаю, що в цьому патчі Пігмаліона бафнули. І тепер він, скажімо так, пацифістичний Пігмаліон бафнутий. Деякі зміни предметів Мака, нічого особливого. Поломані речі з великою кісткою все ще поломані, тому переходимо до Ванеси. Значить, Ванеса, найцікавіші зміни — це нові предмети. Предмет називається Тортуга. Він працює з друзями, і він наносить прям супер багато шкоди, <laughs> якщо у вас багато друзів. Ось. Тому збройна Ванеса після цього патчу стала ще сильнішою. Тепер є синергія з друзями ще краща. І якби збройні речі від неї нікуди не ділись. Так, деякі інші зміни нейтральних предметів. Нічого особливого. Зміни навичок. Знову ж таки, додано кілька нових навичок. І, власне, вони покликані допомогти Пігмаліону стати більш героям на відновлення і на лікування. Ну і там ще деякі для Ванеси додали на самоотруєння. Після цього патчу вийшло зразу виправлення наступного дня. І <laughs> понерфили Hogwash, понерфили кіоск з лимонадом трошки. Понерфили птаха, тепер він не дає регенерацію. Нові предмети Пігмаліона, які на 15 рівні, на 30 рівні, точніше, здобуваються, теж трошки змінили, тому що вони були занадто класні. Але Пігмаліон все ще залишається сильним героєм, якщо ви граєте пацифістичного Пігмаліона, і сильним, якщо ви граєте збройного через барабан. Так, змінили дриль для Дулі. Тепер більше шкоди має, але з збільшенням рівня падає кулдаун. Це все ще сильний предмет, якщо у вас є інші предмети, які дозволяють чаржити дрельку. І 9 травня новий патч вийшов через день. Тортугу трошки понерфили, зовсім трішки змінили Кламору. Хоботок, він тепер знову пасивний, був спочатку пасивний, потім активний, потім знову став пасивний предмет. Те, що змінили деякі незначні зміни в інших нейтральних предметах і босах. Ось, але все ще нічого сильного. Ось такі от вийшло великий патч і два маленьких фікса після цього патчу. Для мене найважливіші зміни — це зміни, як працює зцілення, знову ж таки. Це нерфить зцілення на ранніх етапах, коли дуже маленькій кількості отрути і підпалу можна отримати. І бафає зцілення в пізній грі. В цілому я оцінюю цей патч як <laughs> класний патч для Ванеси, крутий патч для Пігмаліона, і Дулі тепер знаходиться в <laughs> непонятно де. Ось, тому поки не раджу грати Дулі. Якщо у вас основний герой Дулі, то треба почекати інших патчів. Ну ось, власне, найкращий новий предмет для Ванеси. Працює з друзями. Багато друзів — це ще й зброя, тому збройна Ванеса тільки радіє. Ви можете, як завжди, отримати якесь класне зачарування, токсичне, або щити, або відновлення, або підпал. І взагалі прям дуже багато шкоди наноситься, дуже швидко. Предмет починається з срібного, тому не так його важко знайти. Ось, і удачі, якщо ви граєте проти Ванеси, і <laughs> вітаю, якщо ви граєте за Ванесу. Можете додати піаніно. Тепер не друзі стануть друзями. Можете додати картковий стіл, тепер друзі отримують додатковий мультикаст. Тортуга, нагадаю, це теж друг. Тому так, якось так. Ванеса на багато зброї, як і ще й друзі, сильна. Ванеса на одну зброю теж сильна. Нічого не змінилося. Рекомендую грати через Ванесу цими білдами. Пігмаліон. Значить, стенд з лимонадом. Дуже сильно. Дуже сильно. Отримуєте регенерацію рівно 5% вашого максимального здоров'я. Нагадаю, Пігмаліон може мати і 100 тисяч здоров'я в пізній грі, тому це дуже сильно. Якщо ви ще додати речі, як Hogwash, або деякі інші речі, наприклад, тент, люксовий тент, який дає мультикаст вашим предметам на лікування. Ось, зачаруєте ваш лимонад, стенд з лимонадом на вогонь або на токсичний, на отруту. Нагадаю, що це весь, тобто він буде підпалювати на всю силу регенерації. Тобто це може бути 500 через 12 секунд чи через 11 секунд, якщо ви знайдете пір'їнку, послабите трохи кулдаун, то через 12 секунд ваш опонент фактично помирає за кілька секунд. Ось, якщо ви проживете достатньо довго, нагадаю, ви можете мати і 100 тисяч здоров'я, Пігмаліон, то ви виграєте бій. І також є такий предмет, як Ointment, який забирає 50% отрути або підпалу. Мало того, що він ще й забирає 10%, бо він ще й відновлює життя. Дуже сильно. Ну і нарешті Дулі. Я наразі бачу найсильніший білд — це все ще дрелька. Додаєте багато друзів, які комахи, які підпалюють, які отруюють, і маєте, ну, якось добираєтесь до 7 перемог, і навряд чи ви добираєтесь більше 7 перемог, тому що там в гру вступає Ванеса, яка вас вбиває за кілька секунд, або Пігмаліон, який вас просто переживає. Ось. Патч виявився об'ємним, але щось мені підказує, що будуть ще нерфи, можливо, наступного тижня, тому що, ну, якось дуже сильно, <laughs> дуже слабким Дулі виглядає, дуже сильно виглядає Ванеса і Пігмаліон. Тір-ліст. Значить, на мою думку, суб'єктивно, збройна Ванеса, вона суперсильна. Неважливо, це багато зброї чи мало зброї. У неї є вміння, які підсилюють цю силу. У неї є різні предмети, які це все підсилюють, підшвидшують. Тому я раджу набивати рейтинг саме на Ванесі, грати через зброю, через друзів, брати тортугу і вперед до перемог.
Значить, Пігмаліон через барабани збройний, або Пігмаліон через відновлення, зцілення, регенерацію, стенд з лимонадом, люксові тенти, або що. Це A-tier. Дуже можна переживати противників, якщо ви пацифістичний Пігмаліон, можна вбивати противників, якщо ви через барабани. Навіть Ванеса може програвати певним білдам з Пігмаліоном, тому раджу. B-tier, акватична Ванеса через друзів, через отруєння, через підпал, сповільнення, ось якось так. Тому все ще. Дулі, жуки, друзі, C-tier через роботичну фабрику, або через діджей-робота можна грати, або через ядро на прискорення. В теорії краще має бути результати, ніж дрелька. Але, можливо, я помилився, можливо, дрелька повинна бути C-tier, а дулі з друзями D-tier. Ну, в цілому, мені здається, що обидва ці білда, вони програють навіть акватичній Ванесі, точно програють Пігмаліону, і програють Ванесі на зброю. Забув ще вказати, що є ще ж Пігмаліон на заморозку, і мені здається, що він теж сильний, він точно виграє в дулі. Ось, можливо, теж A-tier. Якось так. Такий в мене tier-list після цього патчу. Я очікую наступного тижня ще оновлення, фікси, тому що гра не в балансному стані знаходиться. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі. Граємо українською.